Друзі, я вас вітаю! Мене звати Діна і ви на в'язальних посиденьках. Сьогодні я вирішила для вас зняти відео про всі мої поточні процеси, тож буду вам все детально показувати, розказувати про кожен з них. І пропоную перейти зараз до столу. Я, власне, вже приготувала всі свої процеси. Я думаю, що так буде зручніше і вам роздивлятися всі деталі, і мені вам демонструвати всі нюанси і показувати, над чим я зараз працюю. Тож давайте приступимо і перейдемо до столу.
Ну що ж, дівчата, я вже заставила повністю свій робочий стол. <laughs> Ви бачите, скільки тут всього, тож буде що вам показати.
Перший процес, що буду вам показувати, це дитяча сукня. Я вже розпочинала її в'язати і показувала вам в одному із попередніх епізодів вже майже дов'язану. Вирішила перев'язати, виправити певні нюанси. І єдине, що взяла іншу пряжу. Ось таку світло-блакитну, це Gazzal Baby Cotton, 165 метрів на 50 грамів, це 40% акрилу і 60% котону. І номер кольору дуже симпатичний, де він у нас є? Значить, 34, де? 51. Метраж такий самий, як і Alize Cotton Gold, бо я, власне, з Alize починала в'язати, і ефект, в принципі, такий самий. Знаєте, я от вдруге в'яжу цю кокетку і розумію, що я б, напевно, взяла трійку. Тому що кокетка, ну, вона м'яка, але, як мені здається, трошки розхлябана. От щодо спідниці, коли в'яжеш вже по колу, бо тут має бути зав'язочка, так, і на певному етапі ось кокетка з'єднується в коло. Тож, коли переходиш до в'язання по колу, то воно стає в мене більш щільним. І от, щоб не було такого перепаду, то треба взяти мені спиці поменше, трічку, бо це 3,5. Я думала, що може, якщо я візьму ось цю пряжу, ефект буде іншим, але все ж таки такий самий в мене ефект. Я думала, може, я там якось відволікалася і розхлябано в'язала, тож тут я, ну, якби, слідкувала за цим моментом. Ну, я думаю, що треба це також перев'язувати, але не знаю, чи хочу я це робити. Якщо я надумаю зняти майстер-клас на цю модель, на цю сукню дитячу, то тоді я її перев'яжу, тому що якось я не знаю, або дійсно трошки задовільнила своє бажання щось таке пов'язати, бо я в'язала більше як в стол для себе. От якщо захочу в'язати майстер-клас, то тоді дійсно зроблю, вже завершу цю сукню, я вже розумію, які плюс-мінус тут можуть бути нюанси, що я хочу виправити. От і тоді ми знову поговоримо про цей процес. Я вже, сподіваюся, покажу його вам в завершеному вигляді. Ймовірність доволі таки висока, що я це зроблю, але поки не буду нічого обіцяти, тож, скоріш за все, буду відкладати цей процес. В цілому, от як не для дитячої речі, то непогано. Я би сказала, що це більше на бабине літо річ, коли доволі таки іще спекотно, тепло, але не по-літньому. Бо от зараз спека така, що я би не вдягнула виріб із такої товстої ниточки. А от якщо би, наприклад, зробити таку сукню і ще якусь кофтинку в комплект, може іншого кольору, але теж в такому романтичному стилі, то от якраз на осінь, на самий початок було б чудово, або на кінець літа, коли вже не так шпарить оце сонце, то було б добре. А так, я би все ж таки брала ниточку потоньше, десь, можливо, 400 метрів на 100 грамів, бо тут у нас виходить 330, так? Все ж таки я б взяла тоньшу ниточку, щоб не була спекотна. От такі я висновки собі зробила, і поки що відкладаю цей процес, буду до нього повертатися пізніше або повністю розпускати і, значить, щось інше в'язати. Далі я в'яжу із літнього вже для себе комплект, це футболка і шорти, таким доволі таки звичайним візерунком. Я вже показувала раніше цей процес, це три стовпчики з одним накидом і повітряна петля. І я надихалася фотографією з Пінтересту, вам вставлю цей референс. В мене трошки інакше виходить, тому що, ну, якби все ж таки товщина пряжі інакша, і інструмент я взяла менший, то все ж таки виглядає трошки інакше вже на цьому етапі. Так, в мене тут метраж пряжі 500 метрів на 100 грамів і гачок, зараз я вам скажу, гачок у мене 2,5. Отака в мене тут бобінка.
Так, дуже приємна, гарна пряжа, я задоволена в'язанням, але артикул не згадаю, на жаль. Ну, я думаю, що це і не так суттєво. В мене вже вив'язана спинка. Тут в мене горловинка вив'язана і плечові скоси. Це все іще буде горловинка, звісно ж, оброблятися додатково. Але от я хотіла повністю все ж таки зробити як на світлині, то що я вам її показувала, з додатковою обробкою чорною пряжею, щоб був оцей контраст збережений, але зараз я вже сумніваюся, чи буду я це робити. Я думаю, що коли я вже підійду до такої завершальної стадії, то тоді вже вирішу для себе. По-перше, я коли починала в'язати, трошки помилилася, ось для обробки треба було все ж таки цей край залишати як вільним, тобто я його вже обробила. Бачите, я пров'язала два ряди стовпчиків без накиду, а треба було зробити просто повітряну, цей ланцюжок з повітряних петель. Тож я б могла просто вже в інший бік прив'язати такий самий візерунок іншого кольору, і було б в мене так, як на фото. Але ж я вже не впевнена, що я тут щось буду робити, тож я вже почала перед в'язати і зробила так само. Я не стала нічого виправляти, якщо я щось придумаю, якусь обробку контрастного кольору, я можу таким тамбурним швом пройтися по цим стовпчикам, так, і щось таке придумати. А якщо мені сподобається і без додаткового кольору, то залишу так. Мені, в принципі, зараз подобається, я пров'язала доволі таки, ну, нормально, десь, ну, не те, що половину, але майже половину в'яжу по прямій. Тут доволі все так просто, набрала необхідну кількість петель і оцим звичайним візерунком просто в'яжу вгору. Тут я не вив'язую ніякі фігурні пройми. Отак в мене просто виходить такий прямокутничок. Єдине, що я вирішила все ж таки плечові скоси робити. Тож я десь на рівні грудей вже розділю полотно, і в мене буде, ну, не те, щоб V-подібний виріз, а буде така щілина, яка цей отвір буде потім зав'язуватися на такі ці зав'язочки із китицями. Тож ідею я залишаю, єдине, що там подивлюся, може трошки зміни будуть, це нормально, в принципі, <laughs> частіше так і буває, от, що щось ти змінюєш, але в цілому, ну, процес рухається, те, що він, принаймні, отак на столі виглядає доволі таки монотонним і, можливо, не таким цікавим, то це таке є.
От, але планую все ж таки його поскоріш якось завершити, хоча прям, знаєте, такої <laughs> нав'язливої ідеї прямо немає, ну, в'яжу, як в'яжеться. Зараз я сконцентрована більше на літніх процесах, так, тож є вірогідність, що я все ж таки в цьому місяці дов'яжу цей процес, а там подивимось. І із літніх процесів хочу вам іще показати ось такий, це в мене купальник. У мене були в моїх запасиках отакі, значить, моточки. Так, щось тут у мене. Моточки із пряжею Alize Diva Stretch, вона тягнеться і дуже добре підходить для, власне, купальників. В мене два кольори, і я вирішила її використати і, значить, <laughs> пов'язати такий купальник, і в мене майже готовий ліф. Ну, я теж розказувала вже в одному з попередніх епізодів, що я теж порилася на Пінтересті і щось таке відшукала, що мене могло зацікавити. Тож, в мене дуже проста модель, от тут іще буде такий бантик, який зробить таке призбирання. І отут просто якби таким ліфом іде ось цей верх. Позаду я вирішила зробити отаким чином, тобто це все розтягується. Ну, спочатку я робила інакше, тобто я вирішила от звідси, це десь якраз під пахвами починається, так, і вирішила звужувати ось цю частину, довести до таких зав'язок з одного і з іншого боку, і на вузол тут посередині спини, значить, зав'язувати, власне, цей ліф. Але щось мені не сподобалося, якщо чесно, і вирішила я зробити ось такий варіант. Тут отвори для цієї, от, як її назвати, зав'язочки, так? І все, зробила. Можна її підтягнути, підкоригувати. Ну, тут вона, в принципі, сильно спину не закриває. Ну, як завершу, все ж таки спробую сфотографувати себе і показати, що це взагалі тут в мене вийшло. Ну, так, непогано, в принципі, якщо урахувати, що я часто взагалі ходжу на море в манекіні, тобто злитному купальнику, то нормально, не так, що вже він перекриває значну частину тіла. Ну, подивимось. Звісно, це не класичний такий ліф від купальника, ну, щось таке От в мене виходить. Виглядає, я приміряла непогано, але ж треба завершити тут от мотузку, цю бантик, точніше, зробити. Все. Тоді ліф повністю оформиться. Значить, і мені залишилося повністю плавки ще зробити. Я їх не починала в'язати. Це буде теж смугасті. Значить, плавки як отут. Я подумаю над тим, щоб вставити резинку, тобто почати в'язати, ну, от, як і тут, а потім просто підігнути і всередину, значить, вставити резинку, щоб вони якось не сповзали. Хоча, от, знаєте, я вперше отак зробила це полотно, воно, бачите, таким щільним візерунком, ну, вдвоє складено, ну, доволі таки воно щільне, прям, ну, я думаю, що ні. Скоріш за все, я зроблю по боках ось також зав'язочки такі, щоб воно перегукувалося. От, бо спочатку думала, от прямо по ходу розповіді спробувала підігнути, і мені не подобається. Тож будуть, скоріш за все, плавки на зав'язках також по боках. Тут в мене достатньо пряжі ще, тож, я думаю, ще залишиться. Буду над цим працювати. В принципі, як для першої спроби, ну, непогано. Буду старатися, щоб мені все сподобалось, щоб дійсно все вийшло як слід. Ну, поки що норм. <laughs> Можна буде носити. Я так думаю, що буду носити, коли я його спробую, <laughs> скажімо так, в ділі, тобто зайду в воду, вийду, подивлюсь, як він висихає, то все вам, безумовно, розповім. Я хочу ще купальник зробити із бавовняної пряжі. Я бачила на тому ж Пінтересті багато всіляких прикладів, власне, із бавовняної пряжі. Тож хочу біленький, якийсь такий злитний, ну, мережевний, звісно, там, не прям глухий, щоб він був, а з усілякими такими, може, або намистинками, або мушлями, щось таке, може, з китицями. Але це вже буде, мабуть, не зараз, скоріш за все, відкладу це на наступний сезон. Хочу зараз завершити хоча б ось цей купальник, довести до фінішної прямої і отримати результат вже. Далі, давненько вам не показувала ось цей процес. Значить, це в мене джемпер в'яжеться для доньки. І в мене вже від початку цього в'язання змінилася ідея, тому що я надихалася моделлю Сезан, так, бренд є такий, вони дуже багато усіляких цікавих жіночих речей в'яжуть, мені дуже подобається їх стиль, і от я думала щось подібне зв'язати. От, але я обрала таку пряжу тоненьку, в'яжу на спицях 2,5. До речі, я вам не сказала про купальник, що я його в'яжу гачком 1,75. От. Це тоненькі спиці, 2,5, і виходить дуже красиве полотно. Це ангорова пряжа бобінна, 50% ангори, 50%, по-моєму, ПА, поліаміда. І метраж точно я вам напишу, тому що я не пам'ятаю. І мені дуже подобається, яке полотно виходить, воно ще не попране, але вже з пушечком. Ну, дуже класно, м'якеньке. І я дов'язала до прийм. І от тут я думала робити фігурну пройму, робити втачний рукав, але передумала. Я взагалі подумала, що в мене дитина більш полюбляє спортивний стиль. Тож усі всі, знаєте, рукавчики з такими брижами їй, напевно, не дуже підійде. Хоча, мабуть, було б теж їй цікаво, бо першопочатково на цю модель погодила. Але все ж таки виглядати буде воно інакше, ну, з огляду на те, що тут ця дрібненька полосочка виходить, смужечки. Це в мене виворітні петлі, 6 петель, по-моєму, і одна петля, як вона, знята петля, вилетіла із голови, резиночка мені теж подобається, гарно виглядає. І отже, я вирішила, що я зроблю спущене плече, і я хочу його зробити по класиці, тобто тут трошечки додати, не робити просто по прямій, скоріш за все. Хоча подивлюся я ще в процесі осмислення, зроблю круглу горловинку, так, ось з такої резиночки, потім доберу петель із пройми, чи вона буде пряма, чи от трошки скошена. І також по колу буду в'язати рукави. Тож модель простенька, але за рахунок того, що це пухнаста пряжа, за рахунок гарного кольору і от такої, знаєте, ніжної смужечки, то буде виглядати, я думаю, красиво. Ну, я трошечки пізніше до цього процесу повернуся. Думаю, що наприкінці місяця буду вже завершувати літнє в'язання і в серпні планую почати підготовку до осені і, власне, подов'язувати ті процеси, от, що в мене є такими теплими, з вовняної, напіввовняної пряжі, так, от, з теплих складів. Тож це буде в мене один з перших процесів, що мені його треба завершити, бо це не для мене, для дитини, не хотілося б, щоб вона ображалася якось на мене <laughs> і довго чекала. От. І ще один процес в мене от такий.
Це ажурний кардиган, я його в'яжу для себе із мохеру на поліаміді. Він в мене вже тут досить-досить довгенький. Я зараз не буду прямо говорити, скільки він в довжину, я вам підпишу, бо зараз це нереально поміряти. Я вив'язала один моточок. У мене 200 грамів цього мохеру. Один вив'язала, оце другий вирішила зв'язати рукави і решту пустити на довжину цього кардигану. Але щось мені здається, я навіть не всю пряжу вив'яжу, тому що ну, задовгий, не хочеться по п'яти його в'язати, бо ну, дійсно, дійсно довгенький вже він тут в мене є. От. Тож, не знаю, зв'яжу рукави і буду думати, буду приміряти просто і дивитися, як мені більше подобається. Тут ажурний візерунок, доволі таки інтенсивний, тут багато ромбиків. От, бачите, такі рапорти, вони відділені ось такими смужками. І ну, от, в'яжу. Доволі таки складний візерунок, тому що тут, бачите, багато накидів, багато всіх цих переплетінь. Ну, стараюся концентрувати свою увагу, начебто вже коли в'язала, от більшу половину пров'язала, вже, знаєте, як <laughs> в процес влилася і стало в мене виходити доволі гарно, без помилок все це вив'язувати, тому що я вже доволі таки докладно розповідала про цей процес, він мені давався складнувато, бо от із-за відсутності уваги я помилялася. Кожний рапорт, щоб помилятися менше, я відділила маркерами, і от коли ти пров'язуєш рапорт, ти вже бачиш, ага, якщо щось тут не сходиться, треба повернутися. І отак пров'язала невеличку ділянку, дивишся, щось не то. Кількість петель не сходиться, десь пропустила накид, десь пропустила пров'язування двох петель разом. Отже, передивляєшся, перев'язуєш і вже рухаєшся до наступного процесу. Це дуже-дуже допомагає у таких, власне, складних схемах ажурних, тож візьміть собі на озброєння. Дуже мені подобається от за тактильними відчуттями, він повітряний, легенький, невагомий, і це в мене спиці 4, якщо не помиляюсь, або 4,5. От в мене тут поряд четвірочка. Ні, я думаю, що скоріш 4,5. Так, оце трошки тоньше спиці.
Значить, 4,5 і метраж цієї пряжі 900 або 950 метрів на 100 грамів. Я всю інформацію буду підписувати, тому що не так, щоб і пам'ятаю, бо вже ось ці такі тепленькі процеси, я їх трошки відклала, бо занадто вже спекотно зараз вив'язувати <laughs> їх. Тож, як я вже сказала, от в серпні буду готуватися вже до осені заздалегідь і хочу завершити, тим паче, що не так вже й багато залишилося. От, я думаю, що тут небагато роботи, і швидко я його завершу. Добре, так, подивлюсь, чи не збився в мене кадр, трошки вас посуну і покажу наступний процес. І, по-моєму, він в мене вже останній. Так? Давайте, це сукня. Вона, звісно, не влізе в кадр. Так. Але я вам в попередньому епізоді показувала цю сукню на мені. Це сукня в'язана гачком із круглою кокеткою. В мене тут майже ця сукня вив'язана, і ще трошечки залишилося пров'язати в довжину її, так, і буде готова. Дуже така цікава комбінація кольорів. Це пряжа, що була в мене в запасах, я її просто взяла, скомбінувала і вирішила вив'язати те, що в мене є. Отже, це от колір я сама не купувала, мені його подарували, тож ну, він такий нестандартний для мене, але вийшло, як на мене, непогано, власне, в такому контрастному поєднанні. Під мій тип зовнішності доволі таки гарно підходить. Значить, тут в мене кругла кокетка, тут в мене азійський росточок. От, в принципі, тут А-подібний силует і малюнок я вже вам показувала і розказувала до того, що він ідентичний моєму літньому процесу. Тобто він взагалі, якщо ви походите по Пінтересту, побачите, що доволі часто використовується. Це три стовпчики з одним накидом, повітряна петля. От рукавчики я вирішила робити не широкі, але все ж таки, ну, там є свобода облягання, і от на зап'ясті я його звузила і також продублювала ось цей візерунок на кокетці. Ну, я дуже хочу також пошвидше завершити цей процес. Це А-подібний силует, якщо я не сказала. Метраж пряжі не скажу, тому що, ну, я вже казала, що це подарунок, це бабіна пряжа, і там не було вказано. Мені коліжанка свекрухи Віддала всі свої запасики, тож там було багато, власне, бобінної пряжі, не маркерованої. Ну, я, в принципі, <laughs> все одно в'яжу. От це вже не перший процес, і в цілому задоволена, але точний склад не скажу. Ну, якась вовняна тут є, я думаю, можливо, не 100%, може це суміш, але ну, тепленька пряжа. От, в цілому подобається процес і буду його доробляти, тим паче, що залишилося небагато. <laughs> Вся надія на серпень і на те, що я якраз до осені зможу всі ці процеси позавершувати. Отже, ну, по великому рахунку це все. І мені залишилося підрахувати, а скільки ж це процесів. Я оцей процес підрахую, можливо, я дійсно зараз його перев'яжу, тож я поки що його не скидаю <laughs> з рахунків. Тож 1, 2, далі 3, 4, 5 і купальник 6. Тож в мене наразі 6 процесів. От, тож, <laughs> є над чим попрацювати, але я вам скажу по секрету, що я вже запланувала нові процеси, тому що поки ще оцей місяць літній, я хочу пов'язати літні процеси і хочу зробити маєчки і гачком, і спицями, тож хочу встигнути. Подивимось, як це в мене вийде. Ну, купальник в мене має швидко зв'язатися, тож я трошечки ну, звільню собі час і розв'яжу руки, тож скоро побачите щось новеньке на моєму каналі, тож підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що це відео вам сподобалося і ви приємно провели зі мною час. Якщо так, не забувайте тиснути лайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. І чекаю вас в коментарях. Обов'язково напишіть, що вам сподобалося, які, може, у вас є зауваження або думки, буде цікаво почитати. Ну, а ми з вами побачимось зовсім-зовсім скоро. Тож, до нових зустрічей. Па-па!